Вітаю, це провінційні вісті. Першу річницю створення відзначило регіональне управління сил територіальної оборони оперативного командування «Захід». З цієї нагоди нашим захисникам вручили почесні відзнаки. Адже завдяки нашим військовим українські прапори знову повертаються у звільнені міста та села. Щиро дякуємо вам за професіоналізм та відданість захисту держави. Нехай наші діти не знають, що таке війна завдяки майбутній перемозі над ворогом. Свята минають і живі новорічні дерева несуть на смітник. Викинути ялинку – не найкраща ідея, кажуть комунальники. І просять тернополян залишати новорічні дерева, які тішили нас своєю красою впродовж свят, біля контейнерних майданчиків. Назарій Голуб продовжить.
Новорічні свята підходять до завершення, а це означає, що тернополяни невдовзі розпочнуть викидати новорічні дерева зі своїх осель. В управлінні житлово-комунального господарства просять тернополян не кидати ялинки у контейнери для сміття.
Ми роз'яснюємо і просимо громадян використані ялинки виносити і складувати на контейнерних майданчиках. Ні в якому разі не кидати самі ялинки в контейнера, тому що заповнюються об'єми і тоді немає місця для вивантаження твердих побутових відходів, для чого вони передбачені.
Якщо контейнерних майданчиків у дворі немає, то управителі будинків можуть визначати будь-яку вільну територію у дворі і мешканці можуть складати ялинки там.
Тоді по мірі накопичення управителі вивозять ялинки або на господарські двори використовують в господарських цілях, або дроблять на щепу.
У наших опитуваннях більшість тернополян цьогоріч взагалі не ставили новорічного дерева, а якщо і хотіли встановити в оселі символ свята, то надавали перевагу штучній ялинці.
Штучно.
А чому штучно?
А, ну, напевне, для того, щоб не зрізати дерево. Ялинка була маленька і зібрана вона була іграшками жовто-блакитного кольору.
Мені здається, що краще штучно, <laughs> тому що це буде для нас, по суті, якимось таким кращим рішенням. Я за те, щоб довкілля зберегти.
Я взагалі цього року не буду ставити ялинку.
Не плануєте, а чому?
Тому що не час для ялинок.
Штучно, тільки штучно.
А чому так само штучно?
Тому що я проти зрубування.
Екоінспектори наголошують, якщо ж ви ставили у домі живе дерево на свята, то спалювати його не можна. Під час горіння у повітря потрапляє потужний викид креозоту. Ця токсична речовина шкодить не лише довкіллю, але й негативно впливає на здоров'я людей. Тому найкращий варіант – це залишити дерево біля сміттєвого баку на утилізацію.
Тернопільські поліцейські підбили підсумки роботи за минулий рік. дві тисячі двадцять другий видався складним, вніс нові виклики в роботу правоохоронців в умовах воєнного стану. Проте, попри всі труднощі, поліціянти посилено працювали і завдяки цьому вдалося зберегти контроль над безпековою ситуацією в області, а на деяких напрямках покращити оперативну обстановку. Про підсумки роботи та напрямки подальшої службової діяльності дивіться далі у сюжеті наших колег-правоохоронців.
У Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини відбулася колегія за підсумками роботи за дві тисячі двадцять другий рік.
Так.
Головував на засіданні генерал поліції Олександр Богомол.
Кошти ми додатково виділять, минулого року зброї на
Минулий рік видався складним, вніс нові виклики в роботі правоохоронців в умовах воєнного стану. Проте, попри всі труднощі, поліцейські посилено працювали. Завдяки вжитим заходам вдалося зберегти контроль над безпековою ситуацією в області, не допустити її ускладнення, а на деяких напрямках покращити оперативну обстановку.
пріоритети, які в нас є на дві тисячі, на це вже очі закривати не будемо. Можливого білоруського прориву, хоча сьогодні ми
Безпека сьогодні – базовий запит громадян. Аналіз кількості зареєстрованих на території області на одиницю населення злочинів загалом вказує на певне зменшення рівня злочинності. Минулоріч до єдиного обліку повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події внесено понад сто двадцять тисяч заяв. Підсумовуючи минулорічну роботу, Олександр Богомол зупинився на основних пріоритетах службової діяльності. Насамперед, це протидія незаконному обігу зброї.
Сьогодні в нас дуже багато зброї є виведено з законного обігу, багато трофейної зброї. Нам треба працювати так, щоб ми не допустили, що така зброя працювала або спрацьовувала у нас на території.
Забезпечення безпеки дорожнього руху – ще один важливий напрямок роботи, який обговорювали під час колегії. Вимкнення вуличного освітлення, погана видимість на дорогах призводять до збільшення кількості Д Т П з потерпілими.
Будуть розроблені окремі плани по забезпеченню дорожнього руху. При збільшенні кількості автотранспорту, при блекаутах у нас є трагічні випадки, де гинуть люди, гинуть діти. І тому на цю проблему треба буде серйозно звернути увагу.
Про результати основних напрямків діяльності заслухали доповіді начальників територіальних підрозділів поліції краю, проаналізували їхню роботу та недоліки, які варто усунути. Реалізацію ряду безпекових ініціатив продовжать цьогоріч поліцейські на території області. Йдеться про системи Custody Records, Безпечне місто та проєкт «Поліцейський офіцер громади». Усе задля того, аби кожен житель краю почував себе захищеним та у безпеці.
Вже сьогодні у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня українці відзначатимуть Щедрий вечір або Старий Новий рік. Ми звикли у цей день зустрічатися із рідними та близькими, накривати стіл із ситними стравами, серед яких обов'язково має бути куття та випічка. Хлопці вранці посівають зерном у домівках, виголошуючи обрядові вірші з побажаннями господареві щастя, здоров'я та достатку. Також на Старий Новий рік прийнято відвідувати церковну службу, адже цього дня християни відзначають День Святого Василія. Про традицію святкування далі.
Свято зі смішною назвою «Старий Новий рік» виникло через зміну календарів на початку ХХ століття. Весь світ раніше жив за старим григоріанським календарем. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в багатьох країнах світу відбувся перехід на більш досконалий юліанський календар, який відрізняється від григоріанського на тринадцять днів. Таким чином, першого січня за новим стилем стали відзначати на тринадцять днів раніше. Однак православна церква відмовилась від нововведень і продовжила відзначати свята за старим стилем. Відтак наповнила цей день традиціями та обрядами. Ми звикли у цей день зустрічатись із рідними та близькими, накривати стіл із ситними стравами, серед яких обов'язково має бути куття та випічка. Хлопці вранці посівають зерном у домівках, виголошуючи обрядові вірші з побажаннями господареві щастя, здоров'я та достатку. Старий Новий рік чи щедрий вечір для українців вважається швидше не світське, а православне свято, адже на цю дату випадає День Святого Василя.
Улюблене свято в нашому народі, і на цей день, згідно григоріанського календаря, припадав Новий рік, оскільки ми живемо зараз за юліанським календарем і святкуємо свята, власне, за цим юліанським календарем, і в нашому народі витворилася традиція про старий Новий рік. Ну і ми в цей день е, згадуємо наших іменинників, згадуємо тих, які святкують своє свято, молимося Божественній літургії.
Цьогоріч усі різдвяні свята інші, каже отець Ігор. Кожен християнин, єднаючись у спільній молитві на святій літургії у цей святковий день творить щось дуже міцне і особливе – віру, спокій та нашу перемогу над злом.
Хочемо просити Бога в цей день, щоб закон, який виконував навіть сам Ісус Христос, живучи тут на землі, закон він був для всіх однаковий, і всі могли побачити в цьому законі не якесь обтяження, але побачити то Боже благословення.
За народними прикметами вважається, що не варто чотирнадцятого січня давати або брати щонебудь у борг, адже цілий рік може пройти в боргах. Також на старий новий рік не заведено виносити сміття, бо так можна винести все щастя з дому.
Автором ікон, подарованих під час зустрічі президентам Польщі та Литви, є випускник Кременецької гуманітарно-педагогічної академії. Іконописець Андрій Охоцький спеціально для Анджея Дуди та Гітанаса Науседа написав дві роботи на бронеплитах. Це ікони Юрій Змієборець з прапорами Польщі та Литви, написані в рамках проєкту «Арт Амор».
Ці ікони президентам Польщі та Литви подарував Володимир Зеленський під час зустрічі, яка відбулася у Львові напередодні. Керівники України, Польщі та Литви провели чергові переговори та підписали спільну декларацію президентів Люблінського трикутника. Є сподівання, що ексклюзивні експонати знайдуть гідне місце в музеях Польщі та Литви, а також спонукатимуть польських та литовських митців взяти участь у створенні інших експонатів «Артамор», зазначають в організації. А написав ці роботи випускник Кременецької обласної гуманітарної педагогічної академії імені Тараса Шевченка, кафедри мистецьких дисциплін та методик. Їх викладання Андрій Охоцький. Дітям необхідно мати такий куточок, де вони почуватимуться затишно і у безпеці. Саме тому у Тернопільській класичній гімназії облаштували безпечний простір для дітей в межах проєкту благодійного фонду «Карітас». У такому осередку для дітей, а також їхніх батьків і вчителів, проводитимуть тренінги і майстер-класи, аби допомогти людям сформувати психоемоційну стійкість. Більше про те, як працюватимуть безпечні простори і скільки їх облаштують на Тернопільщині, дивіться далі у нашому сюжеті.
Місце, де діти почуватимуться затишно і у безпеці. Місце, де немає осуду і є можливість відволіктися від воєнних реалій сьогодення. Саме такий безпечний простір для дітей відкрили у Тернопільській класичній гімназії у межах проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас».
Проект він до нас переїхав з буферних зон, він вже там діяв з сімнадцятого року. І він був надважливим там для діток В П О. А сьогодні, у зв'язку з воєнним, воєнними діями в нашій країні, даний проект він реалізується в Тернопільській, Хмельницькій, Одеській областях.
Час війни в нашій країні дієвий, безпечний освітній простір – це є та складова, це та невід'ємна частинка, яка просто є необхідною.
Майстер-класи, тренінги і заняття з психологами. У безпечному просторі проводитимуть такі заходи для дітей, аби допомогти їм стабілізувати психологічно-емоційний стан.
Де би вони мали такий своєрідний центр дозвілля для того, щоб спілкуватися один з одним на різні теми, для того, щоб і навіть проводити якийсь вільний час, ігри.
Школярі Тернопільської класичної гімназії запевняють, що з задоволенням відвідуватимуть такий безпечний простір у своєму навчальному закладі.
Я вже багато майстер-класів відвідувала і хочу, щоб класична гімназія ще придумала багато.
Важливо, щоб в школі було таке місце, де можна прийти, подумати щось, поділитися якимись переживаннями, поспілкуватися з друзями і знати, що ти тут захищений.
Відвідати безпечний простір закликають не лише дітей, а й їхніх батьків, а також запрошують сюди внутрішньо переміщених осіб.
Ми зустрічаємо і поселяємо і в садочки, і в школи, приймаємо тих діток і створюємо їм по мірі наших можливостей оте справді безпечне середовище.
Такі безпечні простори відкриють ще у п'ятьох школах Тернопільщини, аби облаштувати якомога більше осередків, де діти почуватимуть себе затишно і у безпеці.
Це були всі новини та події п'ятниці. Гарних і спокійних вам вихідних. Бережіть себе і своїх рідних, а перемога вже близько.